Треба всім нам привітатись. Добрий день, один одному усміхнись. Добрий день, хай щасливим завжди буде кожен день. Діти, а зараз запрошую вас на прогулянку на квітучу галявину. Покрокували. Потім піднімаємо високо ніжки через високу траву. Покрокували. Крокуємо з оплесками. І ось так підскокуємо. Потім йдемо, відновлюємо своє дихання. Піднімаємо руки вверх, а потім в сторони. А потім доторкнемося до травички, одна рука вверх, а друга вниз. А потім поворачуємо тулубом то вправо, то вліво, дивлячись на метеликів. Наступна вправа – ловимо метеликів. А потім перестрибуємо через квіточки. Крокуємо. Ще раз перестрибуємо через квіточки. Крокуємо. Тепер, діти, відновлюємо наше дихання.
Молодці, малята! А зараз, малята, ми зробимо вправу з м'ячем. Треба обійти кеглі, стрибаючи то на одній нозі, то на другій нозі. Почали! Діти, а зараз ще раз закріпимо нашу вправу. Цю гру ви можете пограти з батьками. Малята, молодці, ви дуже добре справилися з цим завданням. До побачення!